Друзі, всім привіт! п'ятнадцятого січня. Ну і відповідаю на деякі питання, тому що люди задають питання і в такі, скажімо так, не провокативні, а недовірливі, скажімо так. Івана, скажи, як це в тебе так воно виходить? Ти розказуєш, що в тебе нуклеуси зимують на двох, на трьох рамочках, і все нормально, перезимовують, там кулак бджоли і матка, і на вулиці в тебе всі нуклеуси, і вентиляція нижня відкрита, і морози мінус двадцять, мінус двадцять три ти розказуєш. А тут сім'ї сипляться, які зимують там по три, по чотири рамки. Що ти таке розказуєш, чому воно так? Розкажи детальніше. Друзі, і дуже часто задають питання, а яка ж рамка в цьому нуклеусі? Щоб ви розуміли, я спеціально взяв, щоб ви порівняли, тому що я розказую, пишу, відповідаю. Рамка, друзі, має, е, щоб двісті, двісті п'ять на сто вісімдесят п'ять. Так? Ой, на двісті вісімдесят п'ять. Щоб ви розуміли. Це повністю, це, бачите, двісті п'ять на, на двісті вісімдесят п'ять. Це по внутрішніх розмірах, не по зовнішніх. Я спеціально взяв, друзі, дві старі рамки. І от якщо скласти оцю рамку, поставити на стандартну, бачите, так вона, от ці дві рамки майже це саме, що одна стандартна даданівська рамка. От бракує цього, цих от три з половиною сантиметри. Думаю, тепер ви зрозумієте, на яких рамках і які нуклеуси зимують на двох ось таких рамках. На таких, не на таких. На двох нуклеусних рамках. двісті вісімдесят п'ять на сто, на двісті п'ять. Верхній брусок тут має тридцять два сантиметри, триста двадцять. Далі йдемо на пасіку. Друзі, прийшли ми на пасіку. У нас такі морозні тримаються ночі, і там мінус вісім, мінус сім, сьогодні десь було мінус чотири, і зараз є мінус один, мінус два. Потепління так і не було. І бачимо, бджілки зимують. О, бджілки зимують, але синички, синички їм надокучають, звичайно. Ну, бачимо тут от нуклеус і бачимо підмор, вони стараються тягати з цього нуклеуса через низ. Потім ми за нього заглянемо.
Синички, звичайно, бешкетують на, на пасіці. Вони всюди бешкетують. Вуликів, друзі, П П У, нуклеуси П П У, вони не клюють. Це дятел мусить клювати нуклеус П П У. І от, друзі, ми прийшли на пасіку. Давайте глянемо пару нуклеусів. Я, друзі, не, не показую їх, я вам пояснюю, чому я не показую. Тому що вони, оці планочки, коли відкриваєш, вони ем, так буйно реагують, то не гон їх закрити. Жалко тих бджіл, які. Ну, ось тут дві сімейки по дві такі грамочки зимують. Так? Ну, тут сидять спокійно, бачимо. Ну, не знаю, чи ви там бачите, клуб сидить. І сюди дозаду от є мед. Вони ще дійшли тільки до половини цієї рамки. Клуб. Я не знаю, чи там побачите, чи не бачите. І це повністю він так і зимує без ніяких проблем. Це одна сімейка. Тут, якби що, тут стоїть перегородка глуха. І з цього боку тут об'єднані по два маткомісця. Є нуклеуси, які зимують по чотири, типу чотири маткомісця об'єднані, вони зимують, як правило, да, на чотирьох, на п'яти рамках. В цьому нуклеусі крайню вуличку вони покинули, їх нема в крайній вуличці. А в слідуючій вулиці бачимо, от сидять спокійно, теж от клуб дійшов до половини і сюди все є мед. Їм ще е, до п'ятнадцятого лютого плюс-мінус їм хватає оцих кормів на цій рамочці. Друзі, а все, щоб ви зрозуміли, в об'ємі вулика. Якщо б ви от такі сімейки лишили на стандартну велику рамку і на двох е, рамках, тому що на одній ніяк клуб не сформується, мінімум на двох, щоб було три вулички бджоли. Вони не мають шансу перезимувати вас, вижити на стандартній рамці, отака, скажімо так, оцей кулак бджіл. А коли ви, вони знаходяться на відповідній рамці і відповідному об'ємі цього нуклеуса, так вони зимують, що ж, чого їм не зимувати? Корма є, одна одну гріють через перегородку, хоча там я вам показував, там одну забрали, і вона сама на двох рамках сидить, теж справляється з тими морозами зі всім. Ну, чого їм не зимувати? Зимують, друзі. Так що, ну, друзі, я, як вам це пояснити?
Ну, цю, цю зимівлю, друзі, я не, не так просто почав. Хто, кому там цікаво, може переглянути мої ролики, чому так воно вийшло. Ну, зараз закрию одною рукою, не, незручно. Друзі, я повторюся, от це є пра, скажу, праначальник цих, цих нуклеусів. Це корпуса Роже Делона. І рамка від Роже Делона теж розміра там, скажімо так, лишилися. І на початках, коли я робив ще нуклеусний парк, був на цих дерев'яних, і ми зимували, з'єднували два корпуси докупи. Але я замітив, що коли бракувало кормів, я лишав тільки верхній, верхній корпус медовий, і бджолам цього хватало на зиму. Після того, як з'явилися ці П П С, почав робити ППСовські ці нуклеуси і попробував зимувати на одній рамці, на одній цій висоті рамці. І до п'ятнадцятого, до двадцятого лютого цього кормів хватало бджолам. Деяким сім'ям, друзі, хватає до весни, ну, але це треба контролювати. От тому е, така рамка, такі, в таких умовах вони зимують. Якщо би цю сімейку, ще раз кажу, посадити на стандартну рамку, звичайно, щоб вона би не перезимувала, вона би не обігріла оцю площину, скажімо так, гнізда, вона б посипалася і б її проморозило оцей маленький клуб. А так вони зимують досить успішно, без ніяких, так казати, проблем. Кому там цікаво, розміра цих нуклеусів, колись візьму пустий нуклеус, спеціально знімлю таке відео, щоб ви розуміли, тому що звертаються, чи не продаю я там нуклеусів, щоб скопіювати, подивитися. Друзі, мені не жалко, щоб ви скопіювали. Просто всі нуклеуси зайняті, всі маткомісця, можна сказати, працюють, і розформовувати, продавати, тим більше продавати беушний вже нуклеус, який, скажімо так, не коштує там якихось грошей. Але він роботу ще свою робить. От тут, тут стоять оці перші мої нуклеуси, де я робив льотки ще на, на дві сторони, типу на холодний занос всі. З дашками не покритими навіть бляхою. От П П С, який служить ще з синього ППСу, який служить вже енну кількість років, більше вісьми років, певно. Він служить і не накритий. Кажуть, П П С там портиться без сонця. Та ніфіга він не портиться, друзі. От е, який рік, вісім сезонів, зима, літо, вони постійно не оббиті нічим. Вже там ті я оббивав. А оці перші я не оббивав навіть дашки, але ці перші, друзі, я робив повністю з е, обв'язку на хлабучку, я робив повністю все з ППСу. І воно краще, чим, бо тут, якщо взяти, ми бачимо все ж таки волога, мороз, це деревина, бо ці вже деревина, дашок, обв'язка деревина, а тільки верх П П С.
А ті, що повністю з П П С, то це вони краще тримають температуру, все ж таки тут ну, проходить через цю деревину, вона мокріє. Ну, якось так. Запитували, відповів. Думаю, питання відпадуть по тих нуклеусах, тому що багатьом підписчикам цікаво, як це воно так. В когось в сім'ї здорові сипляться, а в тебе кулак бджоли і матка зимують без проблем. Друзі, звичайно, це все ще є підхід. Якщо ви неналежним чином оцінюєте силу сімей осінню, залишаєте там купу рамок і з надією, що цей кулак бджіл має визимувати і обігріти оце все, воно трошки не так. Як бачили, я вам показую, я сторонник, прихильник, скажімо так, того, щоб зимувати на зжатому гнізді, тому що цього корму на цьому зжатому гнізді бджолам хватає і їм набагато комфортніше зимувати в, в таких умовах, чим на розширеному гнізді. Знаю людей, які роззимують на розширеному гнізді, але, як правило, в них завжди, друзі, трошки більше підмору. І бувають такі випадки, коли на розширеному гнізді там край клуба лишається там невелика бджіл, і вона промерзає. І ця, ця вуличка просто осипається, коли нема заставної, а просто розширене гніздо. А при таких умовах вони досить, так скажемо, комфортно себе почувають і гарно зимують. От весь секрет в зимівлі цих нуклеусів. А ви собі судіть, пробуйте, друзі, але все ж таки, ще раз повторюся, все розказую про свій регіон, про свою місцевість, тому що в когось, може, це і не виходить, в когось для того, щоб така сімейка перезимувала, приходиться її заносити десь в якісь, ем, ну, в гаражі, в старі хати, а ще там таке, когось там сквозняки сильні, чи ще щось. У нас тут немає таких сквозняків, тим більше пасіка у вас знаходиться під лісом, тут такий завжди затишок, ліс забирає основну основний вітер, скажімо так, на себе. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні! Друзі, ще до того самого ролика добавлю, тому що запитували, як зимують оці, що я запустив по дво, на двох рамочках в великих вуликах, щоб вже не, скажімо так, за одне. От тут, друзі, я його вже вам показував на початку зимівлі. Тут через глуху перегородку на двох рамочках зимує, друзі, дві сімейки. Е, також зразу е, знаю, що знайдуться, які тут казали, а яка буде якість цих маток. Друзі, за роки, скільки от зимують У мене ці нуклеуси, ну, певно, вже більше років, як ну, вісім-десять, певно, як я зимую цими нуклеусами. Не було ніколи, щоб матки після зимівлі ставали чи трутовими, чи поганими, поганої якості. Це я, друзі, знаю сто процентів, тому що ці матки майже не продавалися ніколи, вони все, все йшли в хвости. І ці матки потім працювали в мене на, на точку. І частина, наприклад, минулорічних маток, які зимували в нуклеусах, я вам це все показував, вони зимують в нас на пасіці, вони відпрацювали повністю ще сезон і пішли в зиму. З ними проблем, друзі, ніколи немає. Тому що існує така думка, що матка в таких маленьких сімейках, вона не має достатнього догляду зимою, що там, ну, температура опускається нижче потрібної, і вона стає або непридатною, або поганою, або ще щось. Це не, невірне рішення. В даному випадку в мене не було за оці роки е, зимівлі в цих нуклеусах е, жодного випадку, щоб матка після зимівлі стала е, трутовою чи стала якоюсь, скажімо так, поганої якості. Менш більш вони завжди були такої самої якості, як ті самі матки, які зимують в стандартних сім'ях. Тому що знаю, що зараз знайдуться такі люди, які будуть казали, що ті матки, які навіть перезимують в таких маленьких сімейках, будуть неналежної якості. Тут не можна такого сказати, тому що, ще раз кажу, вони на продаж все рівно не йдуть, вони працюють далі в нуклеус, оцих, в нас в сім'ях, і це все я вам показував, і ці сім'ї, ну, цим маткам нічого, якість їх не змінилася.